Доброго дня! Сьогодні вас вітає ПаркСайд, і я вам коротенько розкажу, що у нас відбувається. Вкладемось в 5 хвилин. І так, як ви бачите, ще в минулого разу я вам показував, це у нас була підбетонка під секцію номер 2 другого будинку. А ось зараз ви бачите ті два екскаватори, вони готують котлован під бетонну підготовку вже секції 1 другого будинку. І так вони там і далі підуть і завершать це секцію номер 3. Тепер переходимо до будинку першого. На першому будинку у нас, як ви бачите, вже вийшли на армування другого поверху, тобто плита залита повноцінно над першою секцією. От, я вже вилазити туди не буду, нічого тут там додатково показувати. По секції номер 2 ми бачимо, що більша частина стін вже залита. От зараз ми проходимо якраз в двір, щоб його оцінити ще разочок. Я завжди буду на цьому наголошувати, тому що двір у нас дійсно великий. І так, бачите, що стіни вже готові як мінімум по першому під'їзду, по другому під'їзду вже виставляють опалубку, деякі стіни вже залиті, а деякі зараз набирають опалубку для того, щоб їх залити. Так, тепер у нас оце йде будинок номер 3. От, точніше, секція номер 3 будинку другого. Зараз я покажу, що у нас тут в деталях відбувається. Зробили стіни, загідроізолювали їх. Бачите, так це відбувається. Оце єдине, що тут складність буде, оце все треба буде засипати зворотньою засипкою. Зсередини також ми робимо гідроізоляцію, от там її можна побачити. І лишається у нас тут буквально там на тиждень роботи по монолітах фундаменту. От, бачите, залишилось буквально там декілька десятків кубів. І вже фундамент буде повноцінно залито під всім будинком. От четверта секція вже підійшла практично до кінця, от вона закінчується. От бачите, от вже набрали арматуру, лишається тільки щити виставити. І оце край четвертої секції, це вже третя. І ось так воно виглядає. В четвертій секції частково вже підготовлюють під те, щоб там зробити зворотню засипку і забетонувати, зробити вже підлогу. От зараз я підійду ближче.
Бачите, як це відбувається. Там вже залили. Там, де не залили, це просто ще готують для розведення комунікацій. Там спеціальні труби, вони йдуть набагато дорожчі, тому що вони повинні простояти там чи 50, чи 100 років, я не знаю, не пам'ятаю точно цифру, не можу назвати. Досить дорога система. І от якраз ви от бачите, частково випускають і поробили. Потім все це заливають, засипається, заливається бетоном, а після цього буде вже робитися стяжка. Там трамбовка. І ось я зараз знаходжусь на куті між третьою і четвертою секцією. От такий виходить у нас двір. Така прекрасна ілюстрація. Мабуть, таке коротеньке відео на сьогодні, його достатньо. Все, до наступних зустрічей вже, мабуть, коли зальють стіни другого поверху, щоб я показав, який у нас там вигляд з того другого поверху. Всім до побачення, гарного дня!